Доброго дня, малята! Скажіть, чи полюбляєте ви казки, як полюбляю їх я? Погляньте, скільки прекрасних казок є в нашій країні. Давайте разом пригадаємо назву цих казок. Це з якої казочки? Вірно, це ріпка. Це курочка ряба, колосок. Так, а це казка Колобок. Малята, запрошую вас у казкову подорож. Відгадаємо загадки та дізнаємося, про які казки йде мова. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче. Я вам золоте принесу. Малята, ви пригадали цю казочку? Так, вірно, малята, це казочка про курочку рябу. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати, ту красуню рвати. Малята, здогадалися, що це за казочка? Вірно, малята, це казочка Ріпка. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не попався, а лисиці на зубок все ж потрапив. Вірно, малята, колобок. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок. Спік негайно у печі пиріжки і калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помогав. А цю казочку пригадали, малята? Правильно, малята, це казка Колосок. Молодці, малята, хлопчики, дівчата. Всі казки ми пригадали, бо в країні казок побували. До зустрічі, малята!